Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я б хотіла вам розповісти про своє прочитане вересня. У вересні я прочитала 11 книг, оскільки почалось навчання, часу в мене стало менше на читання, тому і мої об'єми читання також зменшилися. Ось. Не будемо довго чекати і давайте перейдемо до перегляду цього відео. І першим моїм прочитаним за цей місяць стала книга «Ніч, коли Олівія впала». Ось. Я їй дала 5 зірочок, тому що вона попала в мені в настрій, вона змусила мене плакати. Ось я не ставлю 5 зірочок книгам, які не змусили мене плакати. Ось, це неправильно, я знаю, але ну я поплачу трошечки, ну, поплачу, книга отримає свої 5 зірочок, і я буду щаслива. Далі це у мене серія про гудзики, а точніше гудзики та мережево, гудзики та ненависть, гудзики та страждання, гудзики та сором. Ще дві книжки повинні вийти, але я їх не прочитала, не купила, і не факт, що я взагалі буду їх читати, бо ці чотири мене повністю не задовольнили. І відкриває цей топ крінжі книга «Гудзики та мережево», перша серія книги, де КСД вже факапнулись, тому що оце її кохання, його вірність — це слоган, який повинен бути на третій книзі, але вони факапнулись, дали його на першу книгу і нічого з цим не робили. Просто такі, типу, ну, заб'ємо на це фіг. Багато тригерів, мені не подобається. І я взагалі не думала, що я буду читати далі частини. Але далі у нас іде «Гудзики та ненависть», «Гудзики та мережа», «Гудзики та ненависть». Так, книжечки падають. Друга книга. Ви питаєте мене, навіщо? Ну, я не знаю, навіщо я це читала. Воно продовжує культ крінжі. Має багато статтєвих актів, мало сюжету. Я б сказала, сюжету там взагалі немає. Головна героїня тупа дура. Отак і буде до кінця, щоб ви розуміли. Ну, вона не поміняється, розумнішою. Ой-ой-ой. Розумнішою вона точно не стане. Це я вам обіцяю. А далі «Гудзики та страждання». Звучить як найнормальніша книга з серії, але ні. Вони всі на одному уровні, всі крінжові, всі срака повна. Ну, это fuck up. До речі, її любов, його повага.
Це от те, що повинно було бути тут, на третій частині. Вони просто поставили один і той же слоган, помінявши синоніми. Синоніми замінивши і все. Два однакові слогани, і вони не будуть перевипускати з нормальними слоганами. Я вважала, що Перл молодець, бо в кінці другої частини вона нарешті тікає. Але ні, Перл не молодець, вона повернеться і ще й одружиться з нашим головним героєм. І я просто, ну, була з цього трошечки зла. Я не скажу, ні, не трошечки зла була. Далі "Гудзики та сором", це вже серія починається про брата головного героя, який також вирішив піти по стопам старшого брата і також купити дівчину з рабства і чпокатись з нею. Весело, круто, дякую, мені не сподобалось. Я не планую продовжувати це читати, але побачимо, побачимо. Можливо, у мене буде амнезія раптова, і я забуду, про що ці книги, і я куплю собі нову на читання. Окей. Список для читання. Чудова книга, 4 зірки. Всі ті серії я поставлю дві зірки. Ну, поставила дві зірочки. А ця 4, 4 зірочки заслужених, повноцінних 4 зірки. Також попала мені в мій осінній мудік такий. Весело, круто. Мені дуже сподобалось. На жаль, ні, на жаль. Дуже гарне оформлення, і мені було дуже шкода псувати його своїми стікерами, тому що, ну, ви подивіться. Too beautiful, too beautiful, too beautiful. Дуже beautiful. Мені подобається. Ой, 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 що тут так багато всього, мать моя жіночка. Хоп. Спалах. Відблиск. Блиск. Троєчка. У мене книжки падають, вибачаю, звісно. Це серія "Золота бранка" від Рейвен Кеннеді. Купила чисто заради оформлення, знала, що внутрі мене чекає щось дуже нехороше, взагалі не цікаве, і я була права. Ось ці дві книги дві зірочки, ось тут вже вона товстіша, більше сюжету. Ось тому, да, три зірочки. Взагалі я її купляла, тому що я думала, що це буде fairy. <clears throat> Так. Фейрі статтєві акти, як двір шипів і троянд, де вони там з другої, може, чи може третьої книги кожна глава, і вони як кролики, але ні. Я дві книги чекала. Дві книги, і тільки в кінці третьої мені дали те, заради чого я цю книгу купляла. Тому, чесно, дуже зла, дуже розчарована. Буду купляти продовження і буду читати далі. Далі це Джованні Боккаччо, Декамерон. Ні, не думайте, я не порозумнішала. У мене просто є така штука, як читання, яке я повинна робити, а потім на книжки я повинна писати розбори. Ось, це для того, щоб поступити у вищий учбовий заклад. І Декамерон одна з тих книжок, які я повинна прочитати, на які я повинна зробити розбор. Ну, я поки що тільки прочитала, розбору немає. Всім, хто любить класику, рекомендую. Дуже весело, 4 зірочки. Сонечка, 4 зірочки. Далі це «Завтра, завтра, завтра». Книжку, яку я повинна, ну як повинна, яку ми читали з книжковим клубом на вересень. Що я можу сказати? Сподобалось. 4 зірочки могло б бути, але 3. <laughs> Середнє щось, ну, не скажу, що не сподобалося, не скажу, що прям сподобалося, що я там помирала від радості, коли це читала. Далі «Фамільяри». Також 3 зірочки. Хоча я очікувала більше від цієї книги. Я очікувала більше. Магія. Магію я люблю, магію я люблю. Магія, напевно, і забрала всі ті 3 зірочки. І 2 зірочки я знесла за те, що відкрита кінцівка. Я не знаю, що сталося з однією з головних героїнь, а точніше Еліс. Я не знаю, що з нею сталося, я хочу знати. І це мене засмучує. Мені треба знати продовження, але мені не дають знати продовження, і це означає, що? Зносимо 2 зірочки за відкритий кінець. Угу. Не робіть, як я, діточки. Не робіть, як я. Далі це «Брехун серед нас». 5 зірочок. Це було останнє прочитане мого вересня, і я дуже насолоджувалась читанням. Ау, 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 ау. Детектива. Моторошно було трошечки страшно. Чекаю на другу і третю частину. One of Us is Liar, One of Us is Next і One of Us, що там далі, дальша частина буде. А ось. А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення, гарного вечора, дня, не знаю, тижня. Гарного вам всього. До побачення, бувайте!